Кожен день я знайомою стежкою йду, наче мрією, котрій не зрадив ніколи, в яблунево-вишневому стану саду і з любов'ю погляну на школу. Рідна школа моя, колискова надій, вічний вогник у серці моєму, скільки разом з тобою пов'язано мрій, скільки спогадів в слові твоєму. Майже 20 років працюю я в Федорівському навчально-виховному комплексі педагогом-організатором та вчителем музичного мистецтва. Ще на початку трудової діяльності став розуміти, що, поєднуючи в собі два направлення, а саме організаторську роботу та музичне виховання, я можу по-іншому, якось по-особливому зазирнути у світ дитини, відчути там тихий, ледь помітний подих таланту. Я не вірю, коли кажуть про учня, що в нього немає ніяких здібностей. Ні, це не так. Треба тільки уважно придивитись до нього, зрозуміти його, обережно допомогти і, головне, не нашкодити дитині, а дати можливість їй самостійно визначитись. Пройде деякий час, і маленька здібність переросте у справжній талант. На цьому простому принципі формується моє педагогічне кредо. Я поставив собі за мету всебічно розвивати в учнів їх індивідуальність та талант, виховувати високі моральні якості, формувати творчих та культурних людей. У своїй роботі, спираючись на загальнолюдські цінності та вимоги, я акцентував свою увагу на діяльності учнівського самоврядування. Починаючи роботу зі старим учкомом, я відчував потребу у кардинальних змінах щодо самоврядування, тому на початку 2000-х років підтримав ідею адміністрації школи про створення нової учнівської організації. У 2003 році став одним із засновників створення Об'єднаної ліги ініціативної молоді та підлітків. Наш Олімп став першою офіційно зареєстрованою шкільною організацією в Великобурлуцькому районі. Увібравши в себе за основу найкращі традиції учкому, нова учнівська організація стала справжньою міні-державою зі своїм статутом, прапором та гербом. Структура Олімпу охоплює всі напрямки виховної роботи і залучає до співпраці всіх учнів нашого закладу.
Найвищим органом нашої організації є Олімпійський форум, який діти проводять на початку навчального року, де разом затверджують план роботи, обирають начальників департаментів, підводять підсумки минулого року та приймають до лав нових олімпійців. Приємно спостерігати, з яким ентузіазмом проводяться таємні вибори на пост голови правління Олімпу, як витримуються учнями всі правила проведення цього процесу, та ще побачити відношення олімпійців до будь-якої справи, і відразу стане зрозуміло, що наша організація є справжньою, неповторною та непідробною. Справжньою гордістю самоврядування є пошукова робота. Збираючи по крихті розповіді односельців, родинні історії, старі фотокартки, предмети старовини, діти разом із наставниками створюють справжні проекти, постійно доповнюють інформацію шкільний музей та обов'язково узагальнюють свою роботу на загальношкільних святах. Я глибоко переконаний в тому, щоб учнівське самоврядування було дієвим не тільки на папері, треба в виховному процесі спиратися на принцип демократичності, не нав'язувати свої ідеї та вимоги учням, а тільки вносити пропозиції щодо діяльності учнівського самоврядування. Як педагог-організатор я намагаюсь постійно підвищувати свій рівень. Цьому свідчать грамоти та дипломи про участь у районних та обласних ярмарках педагогічних ідей. У 2010 році я узагальнив свої різноманітні сценарії в авторській добірці «Немеркнучі зорі шкільного життя». Також власноруч розробив відеопрезентацію уроків про створення шкільного сайту. Являюсь засновником та адміністратором офіційного сайту Федорівського навчально-виховного комплексу. У 2011 році мною було створено шкільний ансамбль народних інструментів «Федорівські козаки», який став лауреатом обласного фестивалю «Печенізьке поле 2012» та лауреатом обласного фестивалю «Слобожанські передзвони» 2013 року. Пишу вірші та пісні, створюю власні відеофільми про школу, рідне село, односельців, приймаю активну участь у громадському житті села та району, за що в 2009 році мені було присвоєне звання народного аматора Великобурлуччини. Я люблю свою справу, свою рідну школу і намагаюсь передати цю любов дітям. Дякую за увагу!